Найрідніша у світі – це моя мама, бо вона завжди поруч.
Бо її усмішка – мій захист.
Бо вона перша, кому я дзвоню, коли важко.
Моє ти сонечко, все буде добре.
Бо вона готує найсмачніше на світі пюре.
Бо вона – це любов.
Бо вона мама, просто мама.
Бо вона знає все, навіть коли мовчу.
Бо вона вміє заспокоїти навіть без слів.
Бо вона найкраща подруга, хоч і свариться часом.
Бо її голос – мій спокій.
Бо вона мене народила і любить завжди.
Бо вона віддає все, навіть не чекаючи дякую.
Бо вона – серце нашої родини.
Бо вона вміє любити по-справжньому і завжди в моєму серці, навіть якщо знаходиться далеко.